Вітаю вас! Це Сергій Власенко і YouTube канал «Політичний нафталін». Хочу привітати всіх і в першу чергу наших військових із Днем Незалежності України. Насправді, ви знаєте, у мене є така контроверсійна думка, що День Незалежності – це день політичного нафталіну. Тому що саме ті люди, яких сьогодні називають політичним нафталіном, вони створили нашу незалежність. Вони вибороли незалежність в боротьбі з радянщиною, з Радянським Союзом в 91-му році. Це і В'ячеслав Чорновіл, це і брати Горині, це Ігор Юхновський, це мій колега сьогоднішній Сергій Соболєв і багато-багато, багато інших людей, яких сьогодні, я ще раз підкреслю, чомусь вважають політичним нафталіном. І мені було дуже прикро, що на урочистості, присвячені Дню Незалежності, не запросили тих із тої золотої когорти, які іще залишилися зараз в живих. На жаль, багато із них пішли. Мені повезло в цьому житті, практично всіх їх я знав особисто. З кимось ми працювали іще коли я був адвокатом. Багато із ким ми стикалися і перетиналися в період, коли я вже займався активною політикою. Так, вони всі різні. Так, вони всі в період незалежності робили різні кроки, які можна по-різному оцінювати, до яких можна по-різному ставитись. Але попри це, їх найбільшим досягненням в період їхнього політичного життя було проголошення незалежності і відновлення суверенітету України. Тому за це їм всім велика шана і наша повага. Сьогодні незалежність виборюється на фронті. Сьогодні ми боремося проти Росії, країни-агресора, яка напала на Україну і хоче позбавити нас незалежності або її частини. І, звичайно, ми боремося за те і тому, що ми повністю відрізняємося від Росії і тих порядків, які існують в Російській Федерації. І, звичайно, ми не можемо в новітній Україні допустити повторення того, що відбувається в Російській Федерації. А відрізняємося ми від них, ну, майже в усьому. І в першу чергу, якщо ми говоримо про політичне життя, ми відрізняємося від Росії тим, що в Україні відбувається змінюваність влади, яка відбувається за наслідками чесних і демократичних виборів. Так, деколи ці вибори ставляться під сумнів, як це, припустимо, було у 2004 році.
Так, деколи за наслідками рішення Верховного суду проводиться повторне голосування у другому турі. Але це все відбувається в демократичній процедурі. І цим, я підкреслю, ми відрізняємося від Російської Федерації. І сьогодні тема виборів була піднята не мною, і тому я її коментую, не мною декілька днів або навіть тижнів назад. Почали звучати голоси про те, що треба проводити вибори, в тому числі під час війни. При цьому посилаються і на позицію певних іноземних лідерів або лідерів міжнародних організацій. Ну, зокрема, посилалися на президента ПАРЄ Тіні Кокса і на американського сенатора Ліндсі Грема, які вимагали або говорили про те, що необхідно провести вибори під час війни. До речі, як член української парламентської делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи, я неодноразово особисто спілкувався з паном Тіні Коксом щодо його позиції про вибори. І жодного разу президент ПАРЄ не говорив про те, що він вимагав вибори під час війни. І в тих новинах, які були розповсюджені щодо Тіні Кокса, теж не зовсім коректно була відображена його позиція. Я розмовляв із людиною, із журналістом, яка брала первинне інтерв'ю, яке потім розтиражували всі ЗМІ. І, до речі, його видання було єдиним виданням, яке не поставило в заголовок питання того, що Тіні Кокс вимагає, пробачте, Тіні Кокс, так, вимагає виборів під час війни. Я запитав цього журналіста, чи говорили ви про це? Він сказав ні. Чи було це в контексті? Він сказав ні. Тому, на жаль, позицію Тіні Кокса було зманіпульовано. Але буквально декілька днів назад Ліндсі Грем, це відомий сенатор, який має серйозний вплив в істеблішменті Сполучених Штатів, заявив про те, що необхідно провести вибори в 2024 році. З цього приводу висловився і президент України. Також з цього приводу висловлювалась низка політиків найвищого рівня. Хочу додати і свої нафталінні 5 копійок в цю дискусію. Ну, по-перше, вибори, я казав про це, вибори в Україні завжди були чесними і демократичними. І ці вибори повинні відповідати певним стандартам. Низка міжнародних організацій, такі як ОБСЄ та інші, встановили мінімальні критерії демократичності виборів. Я підкреслюю, це мінімальні критерії За умови яких вибори вважаються демократичними. Що є ключовим із цих критеріїв? Перше – це наявність демократичних свобод в країні на момент проведення виборів. І я зверну вашу увагу, ми про це поговоримо трошки пізніше, що вибори – це не лише день виборів, а вибори – це весь період передвиборчий і певний час після виборів. Так от, існування демократичних процедур і демократичних стандартів в країні як перша і необхідна передумова. Друге – це наявність політичного плюралізму в державі. Тобто повинна існувати певна палітра політичних поглядів в країні. Третє, пов'язане із цим умова, це свобода доступу до засобів масової інформації, тобто відсутність обмежень політичних партій в засобах масової інформації. Четверте – це можливість політичним гравцям проводити агітацію весь період виборчої кампанії. Тобто не в день виборів і не в переддень виборів, а весь період виборчої кампанії. Оце ключові політичні передумови, без яких вибори не можуть вважатися. І, звичайно, вибачте, ключове і основне – це можливість вільно проголосувати тим громадянам України, які хочуть проголосувати. Це ключовий критерій, який я хотів проголосити окремо, але давайте поставимо його от в цю першу п'ятірку. Давайте подивимось, чи є можливість реалізувати ці критерії або сьогодні, або в будь-який час до моменту закінчення війни. Наявність демократичних свобод. Вибори не можуть проводитись в період обмеження демократичних свобод. А воєнний стан – це якраз той стан, коли обмежуються демократичні свободи задля інтересів державної безпеки і оборони. І ми всі знаємо, що у нас діє указ президента, який затверджений був декілька разів Верховною Радою України про введення воєнного стану, в якому виписаний перелік обмежень прав і свобод людини під час воєнного стану. Це законно і конституційно, але як це коригується, як це співставляється із можливістю наявності всіх демократичних прав в країні під час виборів? Хай кожен із вас відповість на це питання. Друге. Політичний плюралізм. Сьогодні політичного плюралізму в Україні не існує з об'єктивних причин. Війна звузила сьогодні поле політичних дискусій. Звузила.
Сьогодні питаннями політичних дискусій є лише питання, пов'язані із війною і миром і забезпеченням обороноздатності нашої країни. Більше політичних дискусій немає. Як людина, яка має відношення до роботи українського парламенту і бачить політичну роботу зсередини, можу сказати, сьогодні політики не існує. Політику треба відновлювати для того, щоб провести вибори. І не можна політику відновити за один день і сказати, що от вчора її не було, а сьогодні вона є, і тому давайте проводити вибори. Так воно не працює. Свобода ЗМІ. Ну, ми всі знаємо сьогоднішню свободу ЗМІ, яка обмежена воєнною цензурою. Ми всі знаємо, що сьогодні у нас всі центральні телеканали, або майже всі центральні телеканали об'єднані в єдиний марафон. Так, деколи військова цензура стає трошки ширшою, і у декого виникає ілюзія або виникає питання, що військова цензура підмінює політичну цензуру. І для цього, напевно, є аргументи. Тому нам необхідно відновити свободу ЗМІ. До речі, хочу сказати, що не всі канали в марафоні, і ми це знаємо. У нас є три канали, які належать попередньому президенту, який дуже любить говорити про те, що він борець за свободу слова, і він хоче, щоб його канали теж були в марафоні і теж і не сповідували подвійних стандартів, і що вони є взірець свободи слова. Ну, це теж не зовсім так. Давайте будемо говорити чесно і об'єктивно. На цих трьох телеканалах така сама цензура, таке саме обрубання інакомислія, таке саме недопущення тих, хто критикує попереднього президента. Ну, зокрема, у мене, ну, напевно, 4- чи 5-річний бан на участь в роботі його телеканалів. У мене особисто. Тобто я говорю про себе, але я знаю іще цей перелік, він трошки ширше, ніж тільки лише моє прізвище, кого не допускають на ці телеканали. Тому говорити про те, що в марафоні нема свободи слова, а там є свобода слова, теж неможливо. Тому свободу слова треба відновлювати всюди. На усіх, усіх телеканалах. Вибори – це не лише день виборів. Вибори – це весь передвиборчий період. І сенс цього передвиборчого періоду, коли кожна політична партія, яка приймає участь у виборах, або кожен кандидат, якщо це вибори індивідуальні, припустимо, вибори президента, коли вони можуть вільно агітувати будь-де.
Чи може сьогодні Україна забезпечити агітацію на лінії зіткнення, на лінії фронту? Чи може сьогодні Україна забезпечити агітацію політичних партій на щойно звільнених територіях? Чи може Україна сьогодні забезпечити агітацію за кордоном, там, де сьогодні проживає за різними оцінками від 5 до 8 мільйонів громадян України? Ну, я думаю, що відповідь для кожного абсолютно очевидна, що ні, держава не може цього забезпечити. Тобто, якщо вибори відбуваються під час війни, практично жодна політична сила не зможе агітувати на всій території України. Навіть провладна. Я вже не кажу про опозиційну. Тому це унеможливлює проведення передвиборчої агітації в повному обсязі. Я вже не кажу про прильоти, про повітряні тривоги і так далі, і так далі, і так далі. Я вже не кажу про заборону збиратися. Сьогодні діє певне обмеження на зібрання. Ну, воно легітимне і конституційне в зв'язку з воєнним станом. Але як при цьому обмеженні проводити політичну агітацію? Чи ми дозволимо збиратися людям і отримаємо другий Чернігів? Не дай Боже. І остання теза, про яку ми говорили, це можливість дати проголосувати всім громадянам України, тим, хто бажає голосувати. Я ще раз підкреслю, сьогодні за різними оцінками від 5 до 8 мільйонів громадян України перебувають за її межами. Як вони будуть голосувати? Як їх будуть агітувати? Як вони зможуть прийняти участь в управлінні державою, тобто реалізувати те право, яке гарантоване українською Конституцією? По пошті, ну ми ж з вами всі розуміємо, що таке голосування по пошті в українських реаліях. Це інструмент фальсифікації, давайте будемо чесними. Вони будуть голосувати через Дію, а де гарантія, що це буде індивідуальне голосування? Де гарантія того, що замість громадянки похилого віку не голосує її 18-річний або 14-річний онук? Якщо, і знов-таки, по електронному голосуванню я хочу всім нагадати, я розумію, що всі забули, окрім політичного нафталіну, ми ж пам'ятаємо всі паралельний сервер ЦВК 2004 року. Тим, хто не пам'ятає, нагадую, зайдіть в ті пошукові системи, які вам зручніше. Як каже зараз молодь, Google вам у допомогу, або Вікіпедія вам у поміч.
У нас вже були в історії України паралельні сервери, які видавали ті результати, які були необхідні діючій на той момент владі. Тому на сьогоднішній день ці елементи не дають можливість реалізувати своє конституційне право обиратися і бути обраним тим, хто перебуває за межами України. А скажіть, будь ласка, а як бути з військовими, які захочуть балотуватися на цих виборах? А скажіть, будь ласка, як бути із тим, що закон надає їм беззаперечне право піти в відпустку з будь-якої займаної посади на передвиборчий період? А якщо, дай Боже чи не дай Боже, 20, 30, 50 тисяч українських військових висловлять бажання балотуватися на наступних виборах, ми їх знімемо з передової? Ми дозволимо їм їздити і агітувати, замість того, щоб виконувати те завдання, яке у нас сьогодні є завданням номер один, а саме відсіч збройній агресії Російської Федерації. Я думаю, що оце величезна, і це далеко не всі питання, які виникають. Абсолютно далеко не всі питання. Це лише перші ключові питання, на яких я хотів загострити вашу увагу, щоб ви могли подумати, щоб кожен із вас міг сам визначитись, чи погодитись з моєю думкою, чи не погодитись. Це право кожного із вас. Тому я неодноразово просив вас залишатися на перегляд лише тих, хто мислить, лише тих, хто аналізує, тих, хто не хоче хайпу, бо у нас на каналі хайпу немає, як ви бачите. І я точно не прошу вас підписатися, я точно не прошу вас там поставити лайк чи колокольчик, бо мені це байдуже, мені важливо, щоб ви, кожен із вас, хто хоче думати, зміг подумати, проаналізувати і погодитись або не погодитись із тою позицією, яку я висловлюю. Як повинні були б відбуватися вибори? До речі, чому так багато розмов про ці вибори? Насправді це розмови не лише про формальні вибори. Мова йде про те, що ці вибори будуть впливати на долю України після війни. І це ключова історія. І це ключовий фактор, чому так багато уваги приділяється цьому питанню. Чому ми всі говоримо про ці вибори? Тому що за наслідками, за результатами цих виборів, обрані люди будуть приймати рішення, як нашій країні жити після війни. Мені легко про це говорити, тому що я не переконаний, що я хочу балотуватися до наступного парламенту. Далеко не переконаний.
І у мене моя позиція скоріше не балотуватися, ніж балотуватися. Тому я можу спокійно про це говорити. Я точно знаю, що політична сила, до якої я належу, готова до виборів. Але питання не в цьому. Питання в тому, чи ми залишимося відмінними від Росії. Чи зможе Україна організувати чесні демократичні вибори? Так от, як це мало би бути? Звичайно, що вибори, на жаль, повинні відбуватися після війни. На моє глибоке переконання, Конституція і діюче законодавство забороняє проводити вибори під час воєнного чи надзвичайного стану. Багато говорять про те, що от дивіться, тут на один день зупинять указ про воєнний стан, чи завершиться старий указ, а президент внесе новий через один день, і от в цей один день він оголосить вибори. Я ще раз підкреслю, вибори – це процес. Вибори – це не один день. Вибори – це передвиборчий період, який має декілька етапів і впродовж якого проводяться певні дії, як політичними партіями, так і виборчими комісіями. Це переддень виборів, який має спеціальний статус за законом. Це день виборів, який має спеціальний статус за законом. І це певний період після виборів, коли відбувається підрахунок голосів і офіційне оприлюднення результатів. І після цього відбуваються певні дії по формуванню тих органів або тих посадових осіб, за яких голосували під час виборів. Ну, умовно кажучи, повноваження Верховної Ради попереднього скликання діють до першого дня засідання нової Верховної Ради, як зазвичай це відбувається через 1,5 або 2 місяці після виборів. Тобто це все етапи виборчого процесу. Це все єдиний виборчий процес. І зупинивши воєнний стан на один день або навіть на тиждень, все одно інша частина виборчого процесу буде відбуватися під час воєнного стану, що прямо заборонено українським законодавством. Але чому ця заборона виникла? Вона логічна і обґрунтована. Тому що воєнний стан, як я казав, квінтесенція воєнного стану – це обмеження прав людини. А вибори не можуть відбуватися в період обмеження прав людини, що, в принципі, логічно. Тому необхідно завершити війну перемогою України. Необхідно відновити свободу слова. Я думаю, що це займе певний час, бо не можна сказати так, що вчора або впродовж 2 років до цього свободи слова не було, тепер ми її на тиждень відновлюємо і вважаємо, що вибори будуть чесні, законні і справедливі. Необхідно забезпечити період часу на повернення українських громадян із-за кордону.
Необхідно відновити реєстр виборців, а згідно із позицією Центральної виборчої комісії, технічно це займе близько півроку, близько 6 місяців. Відновлювати раніше під час війни єдиний реєстр виборців немає жодного сенсу, тому що сьогодні у нас не лише від 5 до 8 мільйонів людей перебувають за межами України, а у нас близько 10 мільйонів людей сьогодні є внутрішньо переміщеними особами, тобто людьми, які змінили своє місце проживання. І звичайно, що після перемоги більша частина цих людей захоче повернутися назад. Відновлення єдиного демографічного реєстру, єдиного виборчого реєстру потребує 6 місяців. І лише після цього, як ми відновимо контроль над звільненими територіями, як ми відновимо свободу слова, як ми відновимо єдиний демографічний реєстр, лише після цього можна оголошувати вибори і проводити вибори відповідно до тих стандартів, про які ми говорили на самому початку. Отак воно працює. І тоді ми точно будемо відрізнятися від Російської Федерації тим, що наша країна забезпечить чесні, вільні, демократичні вибори, за наслідками яких буде сформовано органи державної влади в Україні. Тому я думаю, що кожен із вас почув десятки аргументів за і проти. Кожен із вас сам зможе відповісти на всі питання, які пролунали сьогодні в нашому ефірі. Кожен із вас сам зможе прийти до певних висновків, що їм робити і чи можливі вибори під час воєнного стану. До речі, іще одна теза, яку використовують прихильники виборів під час війни. Вони говорять про те, що Україна повинна бути як Ізраїль, який воює із Палестиною вже багато-багато років, але при цьому постійно проводить вибори. Ви знаєте, я категорично не погоджуюсь з таким порівнянням. Ми повинні бути як Ізраїль з військової точки зору і з точки зору підтримки, припустимо, Сполучених Штатів Америки, але я хочу нагадати, що Палестина точно менша, ніж Росія. Ми сьогодні значно менше, ніж Російська Федерація, і з точки зору ресурсів людських, і з точки зору ресурсів фінансових, і у нас іде гаряча війна. Нема в Ізраїлі гарячої війни. Періодично так їх обстрілюють ракетами. Періодично невеличка Палестина, так, за якою стоїть весь арабський світ, робить якісь вилазки в Ізраїлі. Але я ще раз кажу, періодично. Тобто це мені скоріш нагадує період 14-19 року, чи 14-22 року україно-російської війни, коли конфлікт був скоріше заморожений, який періодично спалахував.
І тоді, так, тоді у нас не було воєнного стану, тоді у нас були відновлені права і свободи, у нас була свобода медіа, у нас було все, що є, до речі, сьогодні в Ізраїлі і чого нема в Україні. Тому порівнювати себе з Ізраїлем, звичайно, хочеться і необхідно. Але давайте будемо тут більш об'єктивні і більш коректні. В Ізраїлі не діє воєнний стан, в Ізраїлі є свобода медіа, в Ізраїлі є політичний плюралізм, в Ізраїлі політичні партії можуть агітувати, в Ізраїлі політика не обмежена, вона існує, на відміну від сьогоднішньої України. Тому давайте ми спочатку дійдемо до рівня Ізраїля от в цих питаннях, а потім будемо говорити про те, що ми готові проводити вибори, як в Ізраїлі, ну і це буде тоді абсолютно коректно. Тому я ще раз закликаю вас думати, я закликаю вас аналізувати, я закликаю вас менше хейтити і більше обговорювати, не цуратися іншої точки зору, навіть якщо ви її не сприймаєте. Ще раз підкреслюю, ми не ставимо лайк під цим відео, ми не ставимо колокольчиків чи чогось іншого. Ми просто дивимось, ми просто думаємо, ми просто аналізуємо, ми просто самі приходимо до розуміння, як ми бачимо життя нашої країни після війни. Щасливо!